Вітаю! В цьому відео ми розглянемо рішення CrowdStrike Endpoint Security. Перше, що нас зустрічає, це дашборд Activity. Тут можна побачити поточний CrowdScore, нові виявлення, виявлення на основі хеш-сум, заблоковане шкідливе П З, CrowdScore протягом часу, найновіші виявлення. Також за зеленим індикатором можна побачити, що вони були заблоковані, а також виявлення за тактиками. Перейдемо до інцидентів. Тут можемо побачити інциденти, які CrowdScore автоматично згенерував, поєднавши відповідні виявлення. Можна переглянути про ці інциденти коротку інформацію, час активностей тощо. Для інцидентів можна змінити ім'я, змінити статус, призначити на розслідування комусь або додати коментарі. В підсумку інцидентів можна побачити його короткий опис, пов'язані деталі, хости, історичні події, а також переглянути інцидент у різних виглядах, таких як таблиця, граф дерева процесів, де кожен процес можна детальніше розглянути, переглянути для кожних процесів контекстуальні підказки, що допомагають визначити, яким були наміри зловмисників або потенційні цілі. Також у схожому вигляді можна переглянути деталі будь-якого виявлення. На додаток в рішенні також є деталізований інвентар активів, де можна переглянути коротку інформацію про всі кінцеві точки, а також детально розглянути кожну з них. У інформації про кінцеві точки можна розглянути такі дані, як I P-адреси, тип, яким була визначена, до якої компанії належить, в яких групах хостів знаходиться, скільки було виявлень, які наявні вразливості та можливі для них виправлення, наявні на пристрої аккаунти, вдачні та невдачні спроби логіну тощо. А також кожен окремий хост можна ізолювати або під'єднатися за допомогою терміналу з веб-інтерфейсу. В цьому терміналі є вже вбудовані інструменти для реагування на загрози та відновлення після інцидентів. Якщо ви бажаєте дізнатися більше про рішення, наявні політики безпеки, контролю вбудованих міжмережевих екранів тощо, можете ознайомитися у відео за посиланням. Дякуємо за увагу!